Ми звертаємося, хочемо особистої зустрічі з генеральним прокурором, де ми хочемо довести, що на сьогоднішній день сплили факти, де високопосадовці замішані в цьому е, інциденті, який е, був з побиттям журналістів і розгоном мирних демонстрантів. Ми розуміємо, що Генпрокуратура, вона е, підпорядкована е, вищій владі, і ми не хочемо, щоб всі ці факти були зараз запрятані, якісь маніпуляції були, і ті, хто виконував, хто давав вказівки, хто розробляв план побиття мирних демонстрантів, також журналістів, був при, притягнутий до відповідальності. Ми зараз звертаємось до пана Пшонки взяти під особистий контроль, і якщо прокуратура буде також робити все для того, щоб люди не несли відповідальність і заховати кінці в воду спрятати, я впевнений, що за це також є відповідальність і ця відповідальність буде.
Крім того, шановне товариство, ми повідомимо генеральному прокурору про ті просто неймовірні, свавільні порушення, які відбувалися протягом вчорашнього дня і цієї ночі на усіх виборчих округах, де відбувалися вибори до Верховної Ради України по п'ятьох округах. Ну, вже такого арсеналу злочинів, такого арсеналу фальсифікацій, ну, напевно, в нашій державі ще не використовувалося. Все, що існує, все, що можна було, і підкупи виборців, і каруселі, і ем, ем, використання тітушок силовиків, які з виборчих дільниць викидували спостерігачів від опозиції, викидували е, членів комісії від опозиції, і е, гасіння світла на дільницях, і вкидування бюлетенів. Ну, все, що можна, використала влада на тих п'яти округах. Ми попереджали, що ем, вибори вчорашнього дня – це буде певний лакмусовий папірець для цієї влади, як вона думає будувати демократичні взаємостосунки всередині держави. Ну, але, очевидно, та влада не те, що не пройшла цих випробувань, вона показала, як вона буде проводити президентські вибори, якщо, звісно, такі вибори в нашій державі відбудуться. Ну, що говорити, тут в Києві по Шевченківському округу екзитполи дають плюс сімнадцять в користь Левченка, а в результаті виходить чуть чи не мінус сімнадцять на користь Пилипишина, провладного кандидата. Тобто, ну, це вже повна сваволя. Таких виборів ми не визнаємо, вони не відбулися в державі. Це була повна фальсифікація, це повне знущання над волевиявленням громадян. І, власне, всі ці факти ми будемо зараз систематизувати, подаємо генеральному прокурору для відповідного реагування.
Ми... Доброго дня всім. Ми хочемо запросити Генерального прокурора України до парламенту, щоб Генеральний прокурор відзвітував перше про хід розслідування щодо незаконного побиття працівниками Беркуту студентів на Майдані. Друге, у нас є дані про те, що дана вказівка Генеральному прокурору Віктором Януковичем не так активно проводити розслідування і призупинити його, щоб він не виконував цієї вказівки. І третє, що стосується свідків, щоб з жодним свідком нічого не сталося, який вже зараз дав давати свідчення. Тому що в ході цієї справи виникнуть десятки прізвищ, як високопосадовців, так і різних керівників різних громадських організацій проросійського налаштування, які брали безпосередню участь в цьому побоїщі. Тому три пункти: прийти до парламенту, не зупиняти розслідування і зберегти життя свідків, які зараз дають свідчення в цій кримінальній справі. Що стосується виборів, то це окреме питання. Ми будемо вимагати порушити кримінальне провадження, тому що всі вибори сфальшовані, і зараз ми будемо працювати і в Це Ве Ка, і в прокуратурі. Влада пішла на наступний етап загострення, тому що те, що відбулося вчора вночі на виборчих дільницях, сваволя, фальшування, і так вони дійсно хочуть проводити президентські вибори. Тому ці вибори треба відстояти, і ми будемо вимагати і від Це Ве Ка, і від Генеральної прокуратури дієвих дій. Дякую.